Запрошую вас до своєї новенької теплички. Позаду декілька тижнів титанічної праці. Ми побудували собі нову роботу, додаткову роботу, яку треба освоювати. Це не альтанка, це не зона відпочинку, це зона роботи. Отже, запрошую. Приємного перегляду. Кожен процес під час будівництва намагалася знімати, коментувати, щоб було максимально зрозуміло. Ну і, звичайно, в кінці розповім про бюджет.
Доброго дня, вітаю всіх на каналі Тама Мирна. Мене звати пані Тамара, і я стаю свідком створення нашої наступної теплички. Особливість являється в тому, що дуги, які ми гнемо, гнем через трубогиб, а для того, щоб він міцно стояв, ви будете сміятися, ну, приварений до плуга. Старенького плуга, який навіть вкрився мохом, але його приварили, щоб воно не рухалося.
В мене є відео, в якому детально, без води розповідається про його будівництво, про конструювання самого трубогиба. Посилання там в коментарях.
Процес згинання дуги відбувається оце таким чином. Для того, щоб воно перейшло через шов, тому що довжина дуги складає 9 метрів, то, звичайно ж, необхідно зварювати. А для того, щоб воно пройшло через трубогиб, ой, тут такі вдосконалення, я дивлюся, тут такі ноу-хау.
Ну, я ж нові ролики тут.
Нові ролики у нас зовсім на трубогибі. І вони, ці ролики, прикручені чи приварені, вони не рухаються, вони приварені міцно. Ну, дуга дуже велика і не можна тут помилятися взагалі. Взагалі дуже точні. Ой, я зараз відійду, то видно буде, яка вона он туди аж завдовжки. Завдовжки. Достатньо одного разу, щоб вона утворила ту форму, яку задумали. Сам трубогиб виставлений так, щоб за один раз дуга вийшла необхідного розміру. З шириною. Ширина між 5,40 буде. Ця в нас тепличка буде більшою. 5,40.
Ось так виглядає її 3D-модель, змодельована нашим сином, який має інженерну освіту. А дуги матимуть ось такий вигляд. Цих дуг 17, враховуючи торцеві.
Таких дуг у нас 17 штук.
Так поступово вони були зігнуті, дотримуючись однакових правил при поворотах спіралі трубогиба. Довжина кожної 9 метрів.
Що ми маємо на даному етапі? Дуги складаються в спеціально, ну, я не знаю, такі тримачі, щоб воно було все ідеально рівно, рівнесенько. Скажімо так, така професійна робота. Поперечка приварена. Вона приварена назавжди? Да? А, це край, торцові. Да, до торцової приварена це і до неї тоді як орієнтир, звичайно, такі труби, на яких вони тримаються. Так, це вже більш, звичайно, така професійна робота. Ну і, звичайно, приварюється все.
Закривайте очі, щоб вам сварки не нафататися. Таким чином, кожна наступна дуга, попередня, вірніше, попередня кожна дуга, слугує орієнтиром для наступної. Сьогодні у нас мокра сира погода, і тому роботи продовжуються далі в нашій першій тепличці. Готуються двері. Звичайно, це буде подвійне відкриття, тобто подвійні двері. Якщо в цій у нас тільки одні двері, так відкрилися і все, то в наступній буде аж двоє дверей, тобто широкий буде вхід.
Та зараз. Вибачте.
Розмір 1,90 м на метр. Наступний етап – це двері. Зустрінемося далі. Через секунду.
Ось так виглядають ці двері на змодельованій 3D-моделі, адже, як я казала, спочатку був продуманий ретельно проект.
Найбільш, звичайно, складними це є бокові. Зробити оці дві бокові стінки, які мають ось двері. І обов'язково вгорі ось ця форточка для провітрювання. Але найскладніше в ньому це механізм, який опускає і піднімає ту форточку.
А так ця форточка виглядає на 3D-моделі, яку, до речі, сконструював повністю наш син.
Форточка розміщена з зовнішнього боку, буде опускатися в тому напрямку, тобто із теплиці. Із теплиці буде опускатися. Пускатиме от такий механізм. Бачите, так провертає. Наступним етапом це фарбування. Фарбуємо звичайною сірою фарбою, ну, ґрунтовкою, тобто. Поспішав, дуже чоловік поспішав. Я була зайнята полуницею, замовленнями, посилочками з полуницею, хризантемою. Тому нічим не могла їм допомогти, а він сам усе перевертав, фарбував, повністю все пофарбував. Великих неприємностей завдають опади, дощі, які ллють у нас кожного дня. І треба прямо влучати момент. От сьогодні в нас трошки так небо немовби роз'яснилося для того, щоб пофарбувати ж у сірий, як він називається сірий? Ага, оцею ґрунтовкою. Погрунтувати. А особливо було якраз оці бічні дві стінки. Вони дуже важкі. Самостійно їх провертати і крутити незручно. Необхідно помічник, щоб хтось допомагав, і не з моєю фізичною силою хтось.
А далі трошки про систему, з допомогою якої кріпиться плівка до теплиці.
Система зігзаг для того, щоб заправити плівку, вже прикручена. Прикручена по периметру дверей.
Ой, розпочався дощ, як завжди. Оскільки загнало поки що у цю теплицю нас, тому я покажу, познайомлю з плівкою. Купили плівку шестирічку. Плівка на 6 років. Від фірми Планета Пластик. Ось, бачите, Планета Пластик. Це не реклама, просто так. В тій довжині і ширині, яка необхідна нам, напевно, на ту теплицю. Пізніше я вам скажу, вона має рожевий колір. Пофарбована в рожевий колір. Вона так замотана, що я навіть і показати не можу. А що я не можу? Можу. Ось. Бачите? Пофарбована в рожевий колір, саме такому підфарбовують плівку для того, щоб бачити, наскільки вона років. Ця у нас шестирічна, на 6 років. Такі плівки на 6 років.
Довжина 33, ширина 10.
В систему зігзаг, тобто прикручується спеціальний такий рівчачок, а в той рівчачок буде заправлятися ось такий зигзаг, пружина така, яка буде тримати плівку на віки вічні. Для того, щоб було зручно прикручувати саме цю систему зигзаг, прикручування відбувається лежачи. Бо вертикально, коли це робиться, звичайно, дуже важко і незручно. А тоді, коли вона поставиться, вже буде готове прикручене. Що було у нашому попередньому випадку, навпаки. І досвід нам показав, що так, звичайно, незручно. Зигзаг прикручений для того, щоб кріпилася плівка окремо на форточку цю верхню для провітрювання і на саму теплицю. Всі, хто має теплиці, всі знають, що це наскільки зручно, що це просто капець. І воно тримає дуже міцно. Покажу зараз, як на старій нашій теплиці. Ось воно, бачите? Ось так воно. Зараз. Опа! Бачите? Саме оцей зигзаг проволока у рівчаку на віки вічні тримає цю плівку. Дуже міцно тримає. Друга торцова стіночка лежить аж воно там за 3-9 земель в тому краю. Там необхідно ще буде, звичайно, крутити також цю систему зигзаг. Ну і само собою, дуги вже пофарбовані двічі, пофарбовані сірим і пофарбовані білим. Але що хочу сказати, перед тим, як фарбувати сірою фарбою, тобто цією ж ґрунтовкою, весь метал був покритий графітовою смазкою. Тому у нас ще була така робота, як вимить повністю всі дуги від тої графітової смазки. Ну і нарешті титанічними зусиллями, груповими зусиллями була поставлена передня стінка. Вона надзвичайно важка, оскільки багато металу тут, матеріалу, але впасти вона на тих штирях може запросто, тому що штирі ж невисокі, тому вона на даний момент підперта. Поки що її тримають різноманітні металічні там підпорочки, але скоро вони будуть вже триматися одна одної, і буде тоді, відповідно, надійно все. Скріплене буде надійно.
Тепер ми дивимося ось з Катєю і думаємо, що це у нас теплиця тато і теплиця доця. Як, Кать, скажи, як ти кажеш?
Сестри.
Це все, теплиці сестри, так? Оце старша, так?
Да. Аня і Катя.
Аня і Катя. А я, мабуть, так і підпишу вгорі. Там вгорі буде Аня написано, а там Катя. Ну, якщо нам Аня дасть добро, бо вона ще скаже, я не хочу. Правда ж?
Решта дуг одягаються на штирі, які забетоновані на відстані 2 метрів.
І сьогодні 25 жовтня і перший, можна сказати, сонячний ранок. Наша тепличка на стадії ось такого скелета. Скелета від давнього динозавра. Але емоції зашкалюють все одно, перевожу ось на хмари, на небо. Як ми за ним уже скучили за таким. Коли літом пече, то не хочеться на нього дивитися. А зараз би милувався і милувався. Сонечко зійшло. На півфінальному етапу будівництва нашої теплички є труба 15 на 15, яка зшиває нашу теплицю вже повністю остаточно, безповоротно. Зараз проведемо тест, покажемо, наскільки вона міцно вона тримається. Ну, бачите, крепко держиться. І чоловік ще такий нівроку. Може більше, ну соромиться. Не хоче задаватися. А для додаткової міцності ось такі розкоси. Отам посередині розкос, оці бокові ось. Ось оці бокові, зараз рукою покажу.
Отже, базову міцність забезпечують бокові, центральна поверху і розпірки на початку і в кінці.
Довжина всієї цієї споруди 32 метри. Відстань між дугами по 2 метри цього разу. Хочу ще звернути увагу, що проритий рівчак навколо неї, це в який буде закладатися плівка. Цього разу не глибокий, він десь в штик, виходить в штик. Минулого разу були великі, ви вивчили, скажімо так, проблеми минулого разу. Вийшло, що ми багато перевитратили плівки, яку закопали там по 70 сантиметрів, нема такої потреби. Тепер у нас буде тільки лише 50, воно достатньо тримається, достатньо хорошо. Плівка. Плівку я вже показувала, да? До мене було прохання окремо показати плівку, якою будемо вкривати теплицю. Планета Пластик, завод полімерних виробів. Найбільш така, скажімо, ну, як на нашу думку, плівка, яка надійна. Яка надійна, принадійна.
Монтуючи це відео, хотіла його зробити максимально конструктивним і мінімально ліричним. Але тут такий захід сонця, який говорить про те, що, напевно, нам вдасться накрити нашу тепличку.
Розпочали 2 листопада, і ми розпочали затягувати в першу сторону передню та задню стінку.
Закріпили там вгорі, бачите, ці зігзаги пружини торчать, для того, щоб плівка нікуди не крутилась, не вертілась. Ну, вітер її, трошки у нас північна сторона якраз на плівку дме, північний вітер, тому вона нікуди не дівається. Але трошки знизу притисли, і зараз починається затягування цього зигзага в оті рівчачки, які були прокручені по периметру кожної дверного пройому. І потім, звичайно ж, на оцій форточці. Повністю по периметру форточки буде також він. Отак. Притримую цей гострий край, щоб він не пошкрябав, нічого ніде не прорвав.
Угу. Ой, вже стики понадався сюди.
Я там заліз.
Да. Ну,
дуже близько не підводь пружину.
Хоч і дуже і, можна сказати, і надійна плівка, і плотна, але все одно хочеться, щоб вона ж ніде не була порвана.
Це ж плівка.
Зберегти її по максимуму. Це ж плівка, да, дійсно, не метал, не скло. Крайочок. Залишається отакий гострий крайок, як заправляється. Плоскогубцями.
Ти, Саша, зараз пройдеш оцей, треба заправити вверх до форточки.
Ось так.
А?
Заправляється. Плівочку розстеляємо. Сьогодні такий день якийсь, напевне, пощастить накрити. 2 листопада. Для того, щоб вона трошки прогрілась, необхідно, щоб вона на сонечку трошки полежала. Тепер розправляємо плівку, щоб вона трошки нагрівалась на сонці.
Поки плівка розрівнюється, ще вмудряюся, звичайно, переставляти камеру з місця на місце, адже хочеться увіковічнити цей процес. Адже хочеться зняти контент і собі на пам'ять, і, звичайно, пам'ятаю про те, що 8,5 тисяч підписників. Плівка довга, через те перетягували її через теплицю, прив'язавши, крапельну стрічку, використали замість вірьовок і прив'язали в декількох місцях, так як ви бачите на відео. Так, перетягти вдалося не зразу. Абсолютний штиль раптово перетворився в вітер. І тому одного разу нам плівку зірвало і навіть перекинуло в інше місце. Плівку не пошкодили, адже вона міцна, але довелося починати все спочатку. Хочу сказати, що в якості вірьовки крапельна стрічка не зовсім надійний варіант, але може бути. Вдвоє, наприклад. По периметру торцової стінки край плівки буде заправлений в той самий же рівчачок, який заправлений і вся плівка з торця. Два зигзага буде запхнутий в один рівчачок.
Традиційно плівка закріплюється до передньої стінки і до задньої. Все решта полотно просто натягується і лежить зверху на дугах. Наперед скажу, натягувати її було дуже важко. Може, які є секрети чи лайфхаки? Ну, 32 метри перетягти вперед, але зробили, що змогли по максимуму.
Зараз, як і обіцяла, кошторис по матеріалах. Весь метал 18 тисяч, система зігзаг 5 тисяч, плівка 10 тисяч. Загальною сумою склало 33 тисячі. Це не враховуючи електродів, шурупів, цементу, електроенергії.
Останні прямо метри закріпленої плівки. Складаємо її вдвоє. В цьому рівчачку вже, як я показувала, вже є один зігзаг і влазить сюди ще один. Оцей дах трохи мішатиме відкривати форточку, ну ми його, звичайно, закотимо у протилежному напрямку. І повністю зроблений механізм, який опускає, піднімає оцю квартирку для провітрювання. Піднімається, ой, піднімає форточку. Ось так. На роликах крутиться канатик. І, відповідно, форточка закривається. Механізм такий сконструйований. Для закріплення, для того, щоб воно потім не розкручувалося, тут є, відповідно, ось такий. І для того, щоб провітрювалося. Воно має певну межу, не відкривається так, що прямо бабах. Оце відкривається до такої величини, якраз скільки треба для провітрювання. Хай залишається, бо в нас занадто тут волого, в цьому ґрунт був дуже вологий, коли ми натягували плівку, то ґрунт після дощів був дуже вологий, тому необхідне провітрювання, бо так важко аж дихати.
Наступна історія про нових жителів, а вам всім задоволення від вашої роботи та міцного здоров'я!